Всім привіт! Вітаємо вас у новому влозі. <laughs> Розпочинаю його вже з інших котиків. Їдять. А я зранку стала на ваги, бо сьогодні закінчується моя чистка. В мене вже мінус 2 кілограми. Стартувала я 72,9. Але ще на тиждень собі сама продовжую чистку, бо хочу, щоб уже не було в мене цієї цифри 70, хочу, щоб було 69. Тому ще на тиждень продовжую чистку і думаю, що мінус кілограмчик ще в мене буде, і я буду вже щаслива. А наступна чистка вже буде восени. Ось такий Наполеон у мене вийшов. І знову ціла, ціла миска. Зараз будемо снідати. Ми з дівчатами вже зібралися до Лора. Нам на 11:40, вже 10:25, будемо виїжджати потрошку, бо я не знаю, скільки в мене займе дорога, я до Лора їду вперше. Вперше мені чоловік дозволив самій їхати так далеко на машині. Ще й з дітьми. Вон сидять там. Будете маму слухатись? Так, нам треба ще зверху.
Тут шоколады. А зачем Чему?
Ні, туди не підходите. Все, поїхала.
А что тут двери?
Я доїхала. Я доїхала. Да, пупсики?
Да. Не надо прыгать.
Не, прыгать в лифте нельзя.
Да. А я хочу поставить. Вот. Вот я.
Наш, да, виходимо.
Ты закрывать?
Катюшка, виходимо.
Все.
Тут так гарно у нас. Максим Григорьевич как раз. Наш лікар пішов. Вот бахилы, девочки, берите. Да?
Два.
Все, пойдемте туда обуваться. Две взяла? По две берите. Ты одну взяла? Давай я тебе возьму.
Два. Раз. Два. Все. Пойдем. Лікар сказав, що у Полі повні вуха рідини, а у Каті ентеровірус якийсь. Тож будемо лікуватися. Ми живемо на березі озера і кожного дня проїжджаємо біля таких видів на озеро. Там завжди хтось відпочиває, ловить рибу. Класно, мені подобається. Клас. Обережно. Катя, не підходь. Давай спать. Давай спать.
Я буду писать.
Давай спать.
Я буду еще. Все прием.
Давай спать.
Не хочу.
В нас вже наступила субота. Продовжуємо наш влог на наступний день. І сьогодні ми веземо дівчаток на дачу. Вони там будуть гулятися з бабусею, з дідусем, батьками мого чоловіка. Ось. Їдемо, Катруська співає пісні. В неї є улюблена пісня, називається «Скрипочка», і вона її співає всю дорогу.
Скрипочка, скрип, скрип, скрипочка, ципочка моя. Будь-які двері відкриє ключ скрипковий. Він проникає у серця жінок. Я чоловік і чоловік не випадковий. Шукаю знов я свій наступний крок. Ридає скрипка, скрипка моя дама, ледве торкнеться мужнього плеча.
З любов'ю ніж.
Як ви вже зрозуміли, дорога в нас весела. Можна і пісні послухати, і на Катю намилуватися, і наспіватися. Не скучно.
І знову скрип, скрип, скрипочка, цип, цип, ципочка, скрип, скрип, скрипочка, ципочка моя. Скрип, скрип, скрипочка, цип, цип, ципочка, скрип, скрип, скрипочка, ципочка моя.
Школа. Готова.
Все? Все, готовы? Корабль отплывает. Держимся. Дальнее плавание. О, один морячок не удержался уже. Держись, морячок, держись. Давай, садись. Держись, садись и держись, морячок. Все, держишься? Поехали. Поплыли, вернее. <laughs> Держится. Ох, морячок. Ой, что-то морячок падает. Что-то морячок падает. <laughs> Морячок упал. Давай. Ну, садись. Села? Все? Держимся. О! <laughs> Опять морячок.
Делай, пап.
Оля, не делай так. А что она делает?
Край так задирает,
А.
и Катя падает.
Ну, садись. Давай. Садись давай, кряхтишь. Как бабушка. Кряхтишь, как бабушка. Села?
Все, держишься?
Поліна.
А у тебя сейчас наушники подключены к телефону, да?
Конечно.
А то я не могу подключить к своему, а они, оказывается, к твоему подключены.
Ну да.
А где твой телефон?
В сумке.
Надо Bluetooth выключить.
Я так не делаю, я просто.
Выключи Bluetooth.
Хочешь, что ты пела?
А?
Хочешь, что ты пела?
А, сейчас.
Тебе забил Капитана Америка.
Или не выключай, я на своем телефоне посмотрю.
На. Давай. Ты человек на сундук мертвеца. И йо-хо-хо, и бутылка рома.
Спасите меня! Катай меня, бабушка.
Ложись, я буду катать.
Уху! А это прикольно!
<laughs> Да, я когда-то накаталась.
Кататься.
Кататься прикольно, а потом не прикольно. Ну не... Ложись, бабушка покатает.
Уху!
Ну зачем она сейчас свалится, Полина? Рома.
Корова. Корова. И бутылка корова. И бутылка корова. И бутылка корова.
Вот это аттракцион.
Так, поки діти на дачі, ми з чоловіком займалися своїми справами, він там їздив, катався. Я закрила варення, перемила посуд, трішки поприбиралася. А вже написала, що везуть нам дівчаток додому, то я зараз буду готувати вечерю. Взяла я десь 1,5 кілограма картоплі, натерла на терку, віджала гарнесенько. Добавила 3 яйця і десь 2 столові ложки вершкового масла. Тепер додаю чайну ложку розпушувача.
Зелена цибулька,
И
укропчик, пучок такий гарненький. І солю. Ще трішки. 3 столові ложки борошна ще додаю. Треба гарно все рукою вимішати, бо ложкою ви так не вимішаєте, як потрібно. Потім розділяємо на дві частини. І першу частину я викладу на сковорідку, в якій буду запікати. Це буде як пиріг. Так, в мене є ось така сковорідочка, я в ній випікаю пироги. І ось я беру тепер картопельку. Я змастила сковорідочку і беру половину картоплі. І ось так розрівнюю все. Тепер я роблю начинку. Взяла десь приблизно 400 грамів грибів, нарізала їх і в сковорідку. Поки що без олії. Вони зараз пустять сок, сок випарується, я додам олії і ще цибульку.
Коллекция. Коллекция? Да, такая большая коллекция. Большая коллекция. Ну, что будет свет? А можно мне наклеить? Да! Почему? Потому что. Потому что. Почему? Потому что. Потому что. Почему? Почему что? Почему что? Почему что? Что я рушта? Что я рушта? Что я рушта? Что я рушта? Котеночки. И я Так, я знаю, как котика малювать. Как? Котика нужно малювать. Не, не черный. Мама, что ты мне такой синий? А что же волосы запутались в этой, когда мы ехали? Потому что я там в дороге лежала. Поехала. Поехала. А ты лежала, ты сидела. Чего? Как? Что ты сделала? Хотела только кот. А разгадала секрет. Какой? Только я тебе не покажу, как оно отклеивается.
180 градусів. Так навіть. На 1 годину.
Это огонь, которая горела. Это огонь и вода. Такой вот.
Наступні.
Это огонь и вода, поздравляю!
Як вас звати? О, Трішкамбандер. Хажарина. Чудесно. А диктуйте по літерах.
А давайте ви будете просто Палило і Жарина. Вітаємо в місті Стихієві.
Так, пиріг наш тим часом спікся. Ось так він виглядає, йому треба вичахнути, і потім можна їсти.